Усім доброго, тихого, мирного вечора. Наші вітання. У нас сьогодні свято. Ми готуємося відсвяткувати свої перші сто місяців нашого спільного життя. Тож починаємо із закусок. Готуємося до зустрічі наших дорогих гостей, дітей, онуків. Ну, і ось такі закуски ми підготували. Млинці з ікрою та сиром, червона рибка із розмарином і лаймом, овочева нарізка, нарізка із сирів і мас оливок. Тож потихеньку е, продовжуємо. Салат мімоза, який в нас усі полюбляють, а це кабачковий торт, який, я думаю, прикрасить наш стіл і буде гармонічно вписуватися в наше свято. Чекаємо на гостей, тому блюда наші додаються для до столу. Так, домашня запечена ковбаска із сирокопченою ковбаскою. Ну і, звичайно, яке ж застілля без білих грибочків, підсмажених на вершковому маслі з, з цибулькою. Смакувати будемо, отримувати задоволення. І до столу приєднуються оселедці та скумбрія двох видів: провісна і копчена скумбрія. В перспективі там готується молода картопля, жариться куриця, підсмажується, ну і, звичайно, будуть шашлики. Тож будемо смакувати. Ось такий стіл у нас чекає на наших дорогих і любих гостей. Будемо частуватися. Всім смачного! В очікуванні свята чекаємо на зустрічі з рідними. Я розумію, що ми з нетерпінням чекали наших дітей, онуків, а тут бакалея в нас розмістилася, ну яке ж свято. Так, а це подарунки від наших дітей. Ось так нас привітали діти. Пляшка, на якій наша перша фотографія, брелки з нашими фото і нашою датою сто місяців, він і вона. Крокуємо разом, я і Анатолій, рухаємося до нашого щасливого життя.
Заходимо.
Так, зустрічаємо нашу пару.
Дивіться.
Клас.
Можна спиною повернутися?
Да, повертайтесь тепер задом. О, бачите, соточка.
І там буде соточка.
Ну давайте, дальше більше, ви ж знаєте, да?
Так, Анатолій Олексійович, я тобі дякую за букетик, що ти мені подарив, за терпіння сто місяців. А це тобі подарунок.
Та ти що?
На. Це тобі. Тільки я не знайшла с- флажки.
Ох ти!
О!
Це відмічати екскурсії
Будеш, будеш, будеш екскурсію відмічати, да, ми вам хочемо сказати, що щ- п'ятнадцятого червня ми летимо в Індонезію. Да, Анатолій
на Балі.
Ого!
Олексійович? Так що тепер у нас є глобус, і ми десь були, прапорці я їх не знайшла.
Клас!
Будемо ставити, де ми були.
Супер.
Так що все.
Тепер, тепер всі разом вітаємо!
Вітаємо!
Хто частіше ініціює поїздки? Добре. Хто зазвичай планує відпустку?
Пока, по- пока идут хорошо. На равных.
Хто краще готує? Хорошо.
Это не хвастаться, а рассказывать правду.
Хто частіше миє посуд? Хорошо. Хто частіше бурчить? Це справедливо. Хто швидше засинає? Теж справедливо, мабуть. Хто хроп- хропе голосніше? Хто краще танцює? Хто любить співати у душі?
Коля.
Люба теж підняла, що ти.
Це воно.
Хто довше збирається на вихід? Дивно. Е, так, хто частіше телефонує дітям або онукам? Добре. Хто перший мириться після сварки? Дивно, дивно.
Они потом посмотрят.
Е, хто більше дивиться телевізор? Да. Хто частіше згадує молодість? Обоє. Е, хто частіше забуває, хто куди поклав ключі? Ключі.
Люба приходить до хати. Коля, ключів немає, пусти в хату. Коля, я приїхав, ключів немає. Дзвони Льоші, хай Люба, Льоша прийде тебе відкриє. Кажу, Люба, ти в сумочки все є, тільки порядку немає.
І ще два, два питання. Хто більше любить порядок і чистоту?
Я, я.
І хто зараз перший поцілує?
Ответ...
Ну давайте! Ну за тебе рішили.
Ну написано ж, йолки-палки, цілуй!
Що? А я ще думаю.
Уже поздно думать, сто місяців пройшло.
Вже рішили.
А, а нельзя подсматривать.
Давай.
Клас! Молодці.
Так ми сильно фальшивили?